Рездво Христове від хати до хати і звертипом діти, дочко лядувати. Дінжелін джензелень, весело співаємо, дженджелін цензелень, Бога прославляємо. Дженджелін джанзелень, весело співаємо, Дженджелін цензелень, Бога прославляємо, попереду зірка на шлях нам осяває, пастушки у полі на сопилка грають. Дінжелін джанзелен, весело співаємо. Бога прославляємо, джентлін джензелен, весело співаємо, джентлін джензелень, Бога прославляйма. прославляйма. Звістері низенько, голови схиляють, ангели у небі весело співають. Дінжелін джензелен, весело співаймо. співаємо. Бога прославляємо. Богопрославляємо, Дінжелін зелень весело співаємо, діджелінцелень, Бога прославляємо, поля дзвінка, щоб світ веселився, Радіє Україна, Христос народився, Дінділін цензелень, весело співаємо, Дінжелінзелень, Бога прославляємо, Дінділін зелень, весело співаємо, Дінжін цензелень, Бога прославляємо.